Просили мене зробити огляд на ось цю зернову дверку чи люк, я не знаю, хто як хоче, так і називає. Я не знаю, звісно, що тут показувати, але максимально все, як зможу, так і розкажу і покажу. Тобто тут був звичайний борт, такий, як і тут. Робив просто з гімна і палиць з того, що було вдома. Був такий лист бляхи, він був тут з отвором посередині. Я його заварив, як бачите, ну, до половини, тому що я щось думав, що він буде на всю висоту, але не вийшло так. Ну, я собі думав про одне, робив, коли почав робити, вже зрозумів, що так не вийде. Тому все максимально просто, як бачите. Тобто такий важіль зроблено, можливо, треба було ось цю точку змістити сюди, але так як робив перший раз, ніколи не бачив в інтернеті, там варіантів небагато, тому як вийшло, так і вийшло. Із нюансів, що розкажу, ось тут бачите, який в мене зазор, тобто близько пів сантиметра, тобто тут щільно, ну воно десь там собі гуляє плюс-мінус, тобто тут пів сантиметра, можна зробити трішки менший, я думаю, буде трішки краще. Тобто тут на товщину цієї бляхи це був кутник, я його обрізав, залишив там 5 мм приблизно. Так зробив. Не знаю, тут внизу також такі дві, ну, подвійно зробив, не знаю, треба воно там чи ні. Ну, я не знаю, що тут показувати, типу, все максимально просто. Тобто, хто хоче, пробуйте, робіть. Головне, як то кажуть, хто хоче, той зробить. Також зробив сюди такий маленький жолобок, направляючий, більший не можна, тому що при відкритті борта буде впиратись сюди. Але сюди ще в майбутньому буде такий, типу, добавка чіплятися на двох болтиках. Ось і все.